Зона відпочинку нашого персоналу. У нас через вісім годин заїжджає курка, все в такому максимальному хаосі, але стараємось, працюємо. Ванна майже готова, залишилось зробити тут таку піч, щоб вона це все отоплювала, отоплювала на дровах, обогрівала паралельно нашу ванну. І також в кожному з наших приміщень, як для персоналу, так і для курки, є відеоспостереження двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять, тому що контроль-контроль – це завдання номер один. Мебель, мебель також вже готова, все готове, просто беремо і стартуємо. Генератор на двісті п'ятдесят мощ. Він, до речі, розрахований на два курятника, на той і на цей. Тобто ми тут прорили таку траншею, здорово заложили кабель, щоб було максимально автономно. Також всі ми наші курятники розраховуємо зразу на теплові пушки. Чому саме так? Тому що плануємо підключити сонячні батареї. Деякі курятники між собою об'єднуємо, щоб одна криша працювала на два курятника. Цікава історія, <laughs> максимально цікава. Вже прям, я чесно скажу, чекаю, не можу дочекатися самого старту і показати вам вже готовий проект. Стіни ми так вирішили не заморачуватися, не обкладати штукатуркою, просто гарно їх підкрасити, плиточку красиво положили. Шик і блеск.